Вітаю. Це я вітався з Романом Червінським і дуже дякую, що сьогодні стільки людей прийшло для того, щоб підтримати закон, підтримати верховенство права, підтримувати іспит, який сьогодні де-факто здає Україна на європейськість. Іспит, чи на чомусь базується прагнення України як держави і українського народу для членства в Європейському Союзі найближчим часом. Власне кажучи, це і є моя мета. І нас нічого не зупинить. Не зупинить те, що ми працюємо в дуже маленькому залі, і це навмисно зроблено, щоб туди не потрапили журналісти міжнародних видань в тому числі, щоб туди не потрапили дипломати, які висловлюють свою високу зацікавленість перебуванням на цьому іспиті. І сьогодні зараз завершилася дуже-дуже важлива стадія процесу. Вибачте за юридичні формулювання. Завершено нарешті статус надання аналізу і оцінки доказів. От з сьогоднішньої хвилини ніяких інших більше доказів влада надати не може. Ми сьогодні прийшли до дивовижних обставин. Рік існує незаконний, неконституційний, позасудовий, обмежуючий мої права як громадянина, мої права як народного депутата, мої права як лідера опозиції. І за рік влада спромоглася не надати жодного доказу. Єдине, що вони намагалися висловити, а президенту докази й не потрібні. Сьогодні він висловить позицію запровадження санкцій і позбавлення прав. Завтра висловить позицію позасудового арешту, а післязавтра видать ліцензію на вбивство того, кого він не любить. І оцей дуже небезпечний рух зупиняє моя команда, в якій сотні тисяч людей. І кожному з них я за це дякую.
І ми з вами.
Друга позиція, яка є дуже важлива, що ми сьогодні заявили Те, що ми передали ще в листопаді, доленосне рішення Європейського суду з прав людини, який має обов'язковий характер і для уряду, і для Верховного суду, і для парламенту, і для президента. Він не може це рішення ігнорувати. Яку дивну реакцію ми побачили в представників президента. Єдиним аргументом, на який вони спромоглися, бо суд і мої представники задали їм чітке запитання. Чи ви розумієте, що рішення Європейського суду з прав людини, як міжнародного суду, має не просто пріоритет над рішеннями Верховного суду і всієї суддівської вертикалі, а є джерелом права? Ви зобов'язані його виконувати. Почули дивну відповідь. Друзі, його нам не переклали. За 4 місяці. І аж до того, як мої адвокати надали їм статтю закону, де написано, а воно не потребує перекладу. Російську мову ви знаєте, друзі, вчіть англійську. Бо англійською мовою це є робоча мова Європейського Союзу. І тоді вони сказали, та це не ми, це Мін'юст, це все. Друзі, наша інформація з 16 січня 26 року рішення набуло законної сили і є обов'язковим для виконання. Буде ваш Мін'юст його перекладати чи не буде? Бо я їх знаю. Вони поквапляться і не будуть рік-два перекладати, а закон, на їх думку, на цьому буде міститися. Про що ж це рішення? Ми сьогодні намагалися це висловити, але позиція одна. Весь рік представники президента наголошували на тому, що указ президента нібито не підлягає контролю. Він має дискреційний характер, тобто, що хоче, то і робить. Європейський суд прав людини заявив, ні. Судовий контроль є обов'язковим для всіх країн-членів Ради Європи, які претендують на те, що буде майбутніми членами. Жоден документ не заброньований і захищений від судового контролю, а зобов'язання суду, в тому числі Верховного, цей контроль здійснювати. Друга позиція, що не можуть ці рішення носити, як вони кажуть, дискреційний характер, тобто запроваджуватися без будь-яких причин. Вони зобов'язані пояснити.
Чим їм завинив Порошенко? За рік вони навіть не придумали нічого. Більше того, все, що вони намагалися брехню і фальсифікацію аналізувати на своїй нараді по запровадженню, протокол якої ми витребували, після цього було спростовано саме ними. Написано, Порошенко не є підозрюваним, не є фігурантом справ, не є учасником цих подій. І тому вони відмовилися відповідати нашим адвокатам, бо Порошенка там немає. Добре, хоч на це спромоглися. І на сьогоднішній день виявилося, що, відповідаючи собі на питання, друзі, а за що ж були запроваджені санкції, ми за рік відповіді на це питання не знайшли. В цьому це є унікальний процес. Третя позиція, яка фігурує в аналізу доказів, це фальсифікація. Ми про це говорили весь рік. І укази фальсифікувалися по моїм санкціям і на рівні Проніна, і на рівні Мінекономіки, і на рівні уряду, і на рівні РНБО, і на рівні Офісу Президента. Це унікальний документ, коли вони пройшли 5 стадій фальсифікації. Звичайно, що за це хтось має відповісти. Тому що указ, який вийшов з Кабміна, відрізняється від указу, який зайшов в РНБО, відрізняється вже від указу, який був поданий на голосування, відрізняється від указу, який подан на підпис президента, відрізняється уже після публікації, тому що там нема мене, там немає мого податкового номеру, немає там року, немає цього. І вже потім, після публікації, вони ще раз фальсифікували, без нового засідання РНБО зробили ці позиції. Це злочин. Це не юристи, це не помилка, це злочин. Злочин по зловживанню владою, злочин по фальсифікації, злочин по перешкоджанню діяльності лідера опозиції, злочин, злочин, злочин. І атмосфера, яка відбувається зараз, вона вже зовсім інша, ніж рік тому. Це атмосфера Міндічгейта, Це атмосфера Пронінгейта, це атмосфера Бакановгейта, це атмосфера Шефіра і хабарів народних депутатів. Уявіть собі, вони в лютому місяці вранку проводили нараду Міндіча з дерибаном двушечки на Москву, з чемоданами, які їм дуже важко носити, бо там 2 мільйони доларів в чемодані. А через 3 години ввечері їхали на нараду в Мінекономіки і запроваджували санкції проти Порошенка в той самий день. І сьогодні знайдені неспростовні докази цього процесу.
Цинізм.
Тому, аналізуючи всі ці позиції, розуміючи, що президент Зеленський сьогодні більше, ніж про війну, і точно більше, ніж про холодомор, який влаштований в містах України, в тому числі в Києві, говорить про вибори. І тому спливає основна мета санкцій – не допустити його опонентів, включно з Порошенком, до виборів. І хочу наголосити, що вибори під час воєнного стану незаконні, бо вони створюють умови для маніпуляцій владі, які ніхто не вірить. Вибори без лідерів опозиції незаконні, тому що вони не дають забезпечити вільне волевиявлення громадян. І це точно не співпадає з нашим рухом в Європейський Союз. Тому що, ще раз підкреслюю, Fundamentals – це перший кластер переговорного процесу про наше членство. Пише про верховенство права, пише про свободу, в тому числі свободу волевиявлення на виборах, і пише про демократію. А загалом це називається критерії, копенгагенськими критеріями, якими, на жаль, думаю, що влада не знає. І нам треба не бикувати і вимагати, щоб нас просто так прийняли до членства в Європейському Союзі. А нам треба працювати для того, щоб робити Україну європейською, навіть під час війни. Бо єдине, хто здав іспит на європейськість, це є Збройні Сили України. І тому дуже важливо, що зараз тут так багато тих військовослужбовців, які прийшли мене підтримати.
А влада має брати приклад Збройних сил України і змінювати країну до рівня європейського, до рівня Копенгагенських критеріїв. Я дуже сподіваюся, що сьогодні Верховний суд України цей іспит складе.
Дякую, колеги. Дякую.
Дякуємо ЄС Трибуну. Ми триматимемося вас як лідера опозиції, тому що іншого лідера, як ми на цей час, ми не
Дякую. Спасибо.